О, очень приятно, Микола меня зовут. Слушай, а вот ты как бы, вот это, что ты сказал только что, имя свое назвал, ты только что как бы языком проглотнул, а сейчас пивом запил. Молодец, молодец. Очень ты культурный человек. Я даже не знал, что ты вот как бы плетеный мужским членом. Давай, сила!
Так.
Вы откуда?
Вильнюс, Литва.
А, Вильнюс, Литва. Да, я из України, Івано-Франковської області.
Не Франковська, а Франківська.
Ну, то я ж може, думаю, що може ви не знаєте, бо оскільки знаєте мову українську мало хто особливо.
Ну, jeżeli ви спілкуєтеся на українській мові, я так думаю, що це Франківська область, не Франковська.
Ні, Івано-Франківська, правильно, тут я подякую, ви мене виправили, то я з вами згідний, даже спорити не буду. Хотів би вас.
Я розумію українську мову, але я хочу навчитися українській мові, так потроху з вами спілкуватися на українській мові. І якщо що скажу не так, ви мене поправите.
Ні, ні, без питань. Ви знаєте, оце, що ви кажете, хочете, ну, українську мову, ви знаєте, я також хочу би десь би з якимось поляком, знаєте, поговорити на польській мові, хоча б десь, ну, 2-3 години. Бо я вже забув, я колись то її знав досконально польську мову, але забув. Ну і ніхто не попадає. То я і вас розумію, бо те ж саме в мене бажання є.
А я можу в тим допомогти, бо я на польській мові так само розумію, як на поганій москальовській, і так само я розмовляю на польській мові. Я можу вам допомогти в польському.
Ні, я теж добре розмовляв і розумів польську мову, а я оце порозмовив іменно з поляком, знаєш.
А так я і jestem Polak.
То є поляк?
Ja jestem Polak tylko z Litwy.
А, тільки з Литви, я зрозумів. Хто там таке в Литві проходить зараз? Як і народ думає про між війною Україною і Росією? Тут я вже буду просити у вас пробачте, якщо я неправильно що скажу по-польськи, бо забув.
У нас в Литве, если я буду говорить по-русски, то я могу по-польски, я могу так, но как хотите, но у нас народ поддерживает Украину со всех сторон, со всех.
Ну, це Я знаю, я хочу також подякувати за допомогу, яка особливо і Латвія, Литва і Естонія допомагає Україні. Того, що ви знаєте, ми як Україна по зброї не можемо ні по зброї, ні по численності населення, ми не можемо виграти оцю кляту кацапню. Ну, я знаю, що в 40-му році, як Росія.
Ви добрий чоловік. Ви зрозумієте то, що Литва, Латвія, Естонія має економіку не таку, як німці, Франція або Велика Британія. Ми не можемо вам дати пригнути сверх голови.
Це, я вибачаюся, це ми прекрасно розуміємо, знаєте, але ви саме.
Ми вам дали все, що мали.
Ні, ні, послухайте, це все зрозуміло, економіка у вас не така дуже велика, бо й держава мала, Латвія, Литва, ну, маленькі держави. Але все рівно ви з того, що ви дали, то подлуг великих держав, які мають економіки, то це велико ви дали. Там не заключається, знаєте, в кількості фінансів, які є, але в кількості в тому, що підтримують три держави, ну, я маю на увазі прибалтійські держави, показали приклад для всього світу, що вони як, ну, я маю на увазі, як у державі НАТО і як вони з Росією знають, хто така Росія, хто така Росія, і допомагають чим можуть. То не заключається, що ви там мало дали, то й так ви багато дали подлуг свого бюджету, який існує. Розумієте? Ви ж теж на ноги стоїте.
Так.
І в мене теж у Латвії є знайома подружка, яка ми, я знаю, ну, може, років 30 ми з нею знайомі, знаєте. Ну, але вона проросійська. У Латвії, знаєте, а там вже закон там вийшов, вона вже на пенсії, от я пригадую.
А их там выпирают.
От якраз я про це, значить, я вам просто саме початку. Вона каже: "Ну все, я пішла на пенсію". Ну добре, пішла, пішла. А яку? Та хорошу, значить, ну у тебе громадянство Латвії є. Ні, каже, немає. Та я беру російську, буду тримати паспорт громадянина Росії, вона з чоловіком. А я кажу: "Та чому?" Та тому, що пенсію більше платять. І на сьогоднішній день, значить, з цим законом, що вони то, вона дійсно виїхала, але вона виїхала в Білорусі. Розумієте? В Білорусі же є. Ну і там вона.
Ну, это то самое, что Россия, только трохи
Ну, Росія, там різниці нема.
Более маленька.
Так, ну розумієте, ну от таке то діло, проросійське, ну, я вам скажу, бачите, для деяких, бо дочка їхала в них у гості.
Бо їх не люблять ні в Латвії, ні в Литві. Російських этих чмошников всех пошли вон.
Ну так, ну бачите, але дехто він це забув, розумієте, от дивіться, коли починає спілкуватися, там, наприклад, там на Україну, Бандера, Крим, Крим наш, бо не знаєте чого, бо не знають історію. Я признаюся по собі. По собі. Я ж коли був молодим, ну десь до років 24-25, я теж співав таку пісню. Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек.
А ви якого року?
61.
Якого року?
61.
А я 71-й.
Ну, то
Не так, не забагато, ви старші від мене, 10 років.
Ну, але Ну,
То не забагато.
Ну, але 10 років.
Мы оба выросли в коммунистической стране.
Ну, я знаю, що таке комуністи. Я непогано, і Україна не... Я пробачаюсь, от в Україні непогано було. А у Прибалтиці, ну, Латвія, Литва, Естонія, було набагато краще життя, чим було в Україні. А вже коли в Росії...
Чим було в Росії. В Україні було краще життя, чим в Росії.
Ні-ні-ні, я за
В Прибалтиці було краще життя, чим в Росії ще в два рази.
І краще, чим в Україні було.
Ну, я был в Украине. В Украине было нормально. Нормально, я был в советские времена в Украине.
Ну,
Я был. Там не было, как в России.
Ну, це ні, в Росії де було добре? Це Ленінград на той час і Москва. Ну, в обласних містах ще так великих, ще так-сяк. А чуть ти від'їжджаєш кілометрів 50 від міста, та не 50, 20. Що? Бардак, водка, самогонка, робити не хочемо. От я...
Я ехал в сторону Нижний Новгород, Ярославль, за Москву, 20 километров, деревня вот так, дома вот так, все, все, все.
А я був, я трошки старший, я був, знаєте, пам'ятаю, Вологодська область, посьолок Костручей. Там я, ну, просто мав практику, вчився, там нівелірування проводив. І ви знаєте, десь зустрілися з керівництвом Череповецького металургійного заводу, кар'єру. Там був такий кар'єр для Череповецького металургійного заводу, ізвість добували там, значить, там вапно. І знаєте, той каже, я кажу, ну, у мене проблема з кадрами. Кажу, то які проблема з кадрами? Як на робочі? Каже, ти знаєш, тільки получать аванс і получку, усі в запої. Чекай, поки в них закінчаться гроші. Ну, це в селі, розумієте, там було.
Ну, от
А там я когда ехал там, там было написано, пока, ну, по-российску, пока не закончится уборочная, ну, пока жнива не закончится, пиво в баре, пиво и водку продавать не будемо.
Не будемо. <laughs> Так. Ну добре, я пішов.
Ну, не будемо то по-українськи, а я вже по-москальськи було написано.
Ну, Я вже зрозумів. Все, не буду вас затримувати. Я поїхав далі в кацапню російською фе, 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 фе і так далі.
Я тут и прибываю, чтобы кацапню по башке бить.
То я Я ж теж саме. Можете зайти в канал Дід Микола, ви в мене в прямому ефірі. Я поїхав.
Я захожу иногда на российские каналы, чтобы их там дрючить.
Та я теж так само. Все тоді.
А вони не розуміють, вони того не розуміють, вони тупі.
Вони помножити 7 на 8 не можуть. Все тоді, я поїхав. Слава Україні! Погнали.
Не, ну то, чекай, 7 на 8 то є 22.
Ну, вони так і скажуть.
Стоп, 156, я пошутил.
Давай. Все, давай.
О, хлопець, хоч ти старший мене, да? Будь здоров, живи багато. І щоб на вашій гарній Україні не летели эти шахеды, Искандеры, чтоб было мирное небо над вашей головой, чтобы эта война закончилась.
Дякую. Я так думаю, що буде. Ви теж тримайте.
І перемогою України. Не так, як хоче Трамп, не так, як хоче там хтось. Я хочу, щоб війна закінчилася перемогою України.
Та як Та як хоче
Україна переможе. Україна сильна, гарна.
Та як хоче народ.
Будьте здорові.
Все, бувайте здорові, ви теж. Дякую.